Я думаю, що він теж побачить це. У мене питання. Так ви маріонетка Свинарчука чи Свинарчук ваша маріонетка? Якщо можна, передайте, будь ласка, нашому агенту. Так, що ще? Як ви доїхали? Як настрій? І дуже гарно. Вам тут подобається, раз ніхто не уходить, так? Дуже круто, ми дуже вдячні вам всім. Якщо є якісь... Да, будь ласка.
Порошенко закликав вас вийти на дебати з ним. Ви готові до дебатів?
Та я готовий, да. Порошенко, не Порошенко, яка мені різниця. До речі, до ранку буду працювати, до ранку. Доброго дня. Да, щас, секунду, можна я відповім?
Хвилинку відповість.
Дуже дякую. Да, я хочу відповісти. Да. У нас команда буде працювати до ранку і буде відстоювати наші результати. Добре. Київ Пост я побачив, да, так що ми готові до будь-якого результату.
У Сергія було запитання.
Да, Володимире, скажіть, будь ласка, от між першим і другим туром ви обіцяли, що назвете прізвище кандидатів, які...
До кінця другого туру я сказав, що я вам покажу. А? А, нічого страшного.
Ну, ви можете зараз озвучити кандидат, які прізвища кандидатів на міністра оборони, на генерала?
Я звик, коли до мене звертаються. До кінця другого туру. До кінця другого туру. Не поспішайте, будь ласка.
Тобто раніше ніяк, так?
Раніше цього не буде. Ми можемо раніше з вами зустрічатися, співпрацювати, говорити на різні теми. Да, я дуже хочу, щоб всі журналісти зрозуміли, що я відкрита особа, відкрита людина. Я готовий до будь-якого інтерв'ю. У мене дуже мало часу в житті. Ось і все. А до кінця другого туру ми покажемо там, мені здається, п'ятірку наших людей. Ви їх побачите обов'язково. Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, з ким ви готові об'єднуватися, з ким ні, і що ви скажете Володимиру Путіну, коли з ним зустрінетеся? Ваші перші слова.
А что, я уже с ним, ну, есть уже дата, когда мы встречаемся с Путиным.
Якщо ви хочете бути президентом, то це ймовірно. Чи ви хочете?
Ймовірно, якщо зустрінусь з господином Путиным, я ему скажу: ну, наконец-то вы вернули наши территории, сколько готовы еще компенсировать денег за то, что вы отобрали наши территории и помогали людям, которые участвовали в эскалации Крыма и Донбасса, помогали им на всем их страшном, жестоком, отвратительном пути.
Добрий день.
Доброго дня.
Мене звати Вероніка, я з Wall Street Journal. Скажіть, будь ласка, коли Wall Street Journal.
What journal? I'm sorry. Wall Street. Боже.
<laughs> Скажіть, будь ласка, коли ви членів своєї команди і партії оголосите?
Дуже приємно. Ще раз, так, ще раз, да, на це питання. Wall Street, у вас дуже гарна українська. Да. Я вже відповідав на це питання, я хочу до кінця другого туру показати п'ятірку членів нашої команди.
Кого ви бачите прем'єр-міністром?
Прем'єр-міністром? Фахівця бачу, професіональну людину. Прізвища зараз немає.
Володимире, якщо ви все-таки станете президентом, і якась частина,
Да. Все-таки ви оптимістично це говорите?
ну, можна по-різному сказати, якщо все-таки станете, якщо якась певна частина суспільства все-таки вийде на вулиці проти Зеленського, ваші подальші дії?
Дуже дякую. Дивіться, я воювати з суспільством не буду. Я збирати намети і майдани, щоб захищати свою персону, якщо українці проти мене, я не буду. Бо життя найголовніше. Дякую. Дякую.
Друзі, на цьому дякуємо вам. Це була така імпровізована невеличка прес-конференція. Дякуємо Володимиру. А можливо, ми з ним ще зустрінемось, тому що ви так казали, коли я минулого сказав разу, що так, що він.
У нас кожен раз якісь сюрприз, імпровізація.
Тому, можливо, ще й зустрінемось. Ми тут плануємо бути протязі всього вечора, тому і до ранку. Друзі, а ми запрошуємо далі імпру. Давайте до нас.
Заходьте до нас, а до вас, друзі, будь ласка, будьте уважні.
І хочу сказати, що у нас о 12 запланований брифінг, друзі, о 12. Тому вони до 12 ваші.
At 12 o'clock we are having the briefing.
Дякую. Дякую. А, ну що, тільки що питання летіли на цю сцену, зараз будуть летіти в іншому напрямку.
Добрий вечір. Мене звати Микола Берник, я кореспондент телекомпанії Deutsche Welle «Німецька хвиля».
Итак, дамы и господа, мы для тех, кто к нам только присоединился благодаря этому коротенькому
Ми зараз ведемо пряму трансляцію з виборчого штабу кандидата у президента України Володимира Зеленського, який сьогодні, за даними національного екзит-полу, набрав сенсаційні 30% і, отже, впевнено вийшов у другий тур президентських перегонів, де він змагатиметься 21 квітня
интервью, предлагаю вам не расходиться, остаться с нами, потому что мы здесь играем в квиз. Если у нас есть еще люди, которые хотят зарегистрировать свою команду и сыграть с нами, это не проблема, вы можете это сделать прямо сейчас.
А ми зупинились на алкоголізмі.
вочевидь, з чинним президентом України Петром Порошенком.
Я так розумію.
Зараз ми пробуємо вам показати атмосферу у виборчому штабі
Твоя судьба не интересует никого.
Я трішки про себе хотів розказати, про свою сім'ю, про себе.
кандидата. Як ви бачите, тут дуже великий ажіотаж, дуже багато журналістів, настрій святковий.
Ну добре. І так, у нас було питання номер 3.
Члени команди Зеленського святкують перемогу, і вони, вочевидь, дуже задоволені результатами.
Зараз повернуть на екран питання і відповіді. Так.
Давай перед тем, как мы перейдем к ответам, давай проверим. Команда отлично, команда номер один
Зараз ми спробуємо спитати про результати першого туру виборів у голови виборчого штабу Володимира Зеленського Івана Баканова.
Я думаю, что
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи були ці сенсаційні 30% несподіванкою для вас і команди Зеленського?
Ні, не були несподіванкою. Тому що, в принципі, цей результат відповідає соціології, яка була до цього.
А які були несподіванки, приємні чи неприємні? Можливо, були фальсифікації виборів?
Ви знаєте, потрібно почекати. Зараз команди працюють в регіонах, і ми поділимося цією інформацією трішечки згодом.
Скажіть, будь ласка, коли Володимир Зеленський представить першу п'ятірку своєї команди?
Все чітко, як і обіцяв Володимир Олександрович, між першим та другим туром.
Ну, а які прізвища ви зможете назвати, можливо, вже зараз?
Ні, не можу, тому що це обіцяв зробити Володимир Олександрович. Звісно, ця робота кадрова, вона ведеться, люди підбираються, але з різноманітних підстав ці прізвища не називаються. У тому числі, тому що на них може бути вчинений тиск, тому що це непрості люди. З точки зору вони можуть бути діючими співробітники органів, і це може вплинути на їхню кар'єру у будь-якому із випадків.
Ось це дуже цікавий насправді момент, тому що сьогодні багато разів наголошували під час брифінгів, що Володимир Зеленський є ледь не найвідкритішим кандидатом у президенти України, але чомусь українці, в принципі, не знають, кого вони вибирають. Тобто, з одного боку, є Зеленський, якого всі знають в Україні, але майже ніхто не знає, хто у нього в команді.
Вибори президента полягають саме у виборі президента. Він обіцяв трішечки згодом повідомити про інші кандидатури. Ця робота ведеться, вона складна. Я прошу поставити з розумінням до того факту, що ці прізвища просто станом на сьогодні ще невідомі.
Я не можу не задати питання, багато критики існує щодо зв'язків Володимира Зеленського з олігархом Ігорем Коломойським. Він це заперечує, члени його команди також це заперечують, але ж ми бачимо, що, наприклад, канал потужний інформаційний, який належить Коломойському, транслював у день тиші багато проєктів з Володимиром Зеленським. Як ви можете це прокоментувати? Адже це агітація де-факто.
За фактом, це не агітація, є відповідне рішення Верховного суду України за позовом кандидата у президенти Юлії Литвиненко. В принципі, там розв'язано це питання на нашу користь. І раніше ми вважали, що там теж нема ніяких порушень, ніякої агітації. Звісно, ми вивчили закони, не могли просто вчинити незаконно.
Міхеїл Саакашвілі сьогодні схвально говорив про Володимира Зеленського, закликав, я цитую, демократичні сили об'єднатися для підтримки Зеленського. Також Зеленський хвалив Саакашвілі. Чи бачите ви можливість участі Міхеїла Саакашвілі у команді Володимира Зеленського?
Я не можу відповісти на це питання, тому що Міхеїл Саакашвілі повинен ще приїхати в Україну для того, щоб це питання розглядалося. У правовому полі, звісно, повернутися в Україну.
А чи буде ваша команда, чи Володимир Зеленський особисто сприяти поверненню Саакашвілі в Україну?
Виключно у спосіб, передбачений діючим законодавством, ми ніяким чином не можемо впливати на це рішення. Відповідні органи мають відповідні компетенції для того, щоб розглянути це питання.
Чи бачите ви можливість команди Володимира Зеленського сформувати досить потужну політичну силу, щоб сформувати більшість у парламенті під час парламентських виборів?
Ми сподіваємося на це.
Як ви будете це робити?
Брати участь у парламентських перегонах, а потім у місцевих виборах, у тому числі у наступному році.
Чи плануються дебати Володимира Зеленського з його суперником у другому турі?
Вони не виключаються.
Дякую вам дуже.
Дякуємо вам.
Це було інтерв'ю з Іваном Бакановим. Він є керівником виборчого штабу Володимира Зеленського. І ми зробимо невеличку екскурсію по виборчому штабу кандидата. Як ми бачимо, настрій тут святковий, людей дуже багато.
У вас, кстати, очень много нашего старого.
Давай, мене. Отже, як ми бачимо, у виборчому штабі Володимира Зеленського намагалася його команда створити максимально прес-friendly атмосферу. Тут є багато розваг, наприклад, настільні ігри, настільний футбол або пінг-понг. І у пінг-понг навіть грав Володимир Зеленський після оголошення результатів національного екзит-полу. Також тут створено все, щоб люди створена атмосфера для розваг.
Зараз ми поспілкуємося з моїм колегою, з українсько-німецьким чи німецьким журналістом Денисом Трубецьким. І вітаю, Денисе.
Добрый день, добрый вечер, вернее, какой день?
Ну, перше, що я тебе спитаю, чи стало особисто для тебе несподіванкою ця перемога Зеленського, ці 30% за даними національного екзит-полу?
Ну, во-первых, я думаю, что 30% в какой-то степени это все-таки неожиданно. То есть я в любом случае думал, что Зеленский может выиграть. То есть этому я, в принципе, не удивлен. Если честно, как только Зеленский объявил о своей кандидатуре, многие коллеги, возможно, были где-то чуть более скептичны, чем я. Мне казалось, что у Зеленского действительно есть довольно серьезные шансы. И что касается вот конкретно сегодняшнего результата, то я, в принципе, постоянно говорил, постоянно писал о том, что вот результат Зеленского – это большая загадка. Многие говорят, опять-таки, говорили о том, что, ну, не факт, что молодые избиратели Зеленского, не факт, что протестные избиратели Зеленского, что они действительно придут на избирательные участки. Но я, честно говоря, думал, и опять-таки много где писал, что результат Зеленского может оказаться как ниже того, что говорили нам, так и выше, собственно говоря. Ну,
Скажи, будь ласка, на твою думку, звідки ця величезна підтримка у кандидата, якого, ну, немає політичного досвіду, наприклад, ніхто не знає, як він буде управляти країною?
Это вопрос сам по себе очень хороший. Мне кажется, что в этом виновата в целом политическая импотенция украинской политической элиты, скажем так. Просто что касается Порошенко конкретно, мне кажется, что в любом случае, как минимум в приличной степени протестное голосование именно против Порошенко, я думаю, что его коммуникация на протяжении 5 лет была далека от идеальной, потому что если мы посмотрим на президентство Порошенко, то к нему можно относиться критически, к нему можно относиться позитивно, но действительно во время управления произошло очень много довольно эпохальных событий для Украины. И тут, мне кажется, в штабе Порошенко, ну и опять-таки я тут про безвиз, я тут про Томос, я тут даже про состояние украинской армии. Опять-таки я много критических текстов про Порошенко написал, но это нужно признавать, это объективно довольно серьезное достижение. И то, что он все-таки находится именно в том положении, в котором он находится сейчас, хотя он во второй тур попадает, что было далеко не фактом. Ну, тут опять-таки вопрос его коммуникации, вопрос того, как эта национально ориентированная политика вообще заходит у людей, которые на нее, в принципе, не настроены.
Дякую, Денисе. Останнє питання. Ти співпрацюєш переважно з німецькими засобами масової інформації. Скажи, будь ласка, як сприймають Зеленського за кордоном, зокрема у Німеччині?
Мне кажется, многие воспринимают Зеленского как какую-то прикольную фишку, потому что комик, который становится президентом или как минимум имеет серьезные шансы, но мне кажется, что до этого момента все-таки определенный скепсис к его персоне присутствует и, возможно, какая-то надменность. То есть вспоминаем там Святослава Вакарчука с его «Голосуй не по приколу», вот мне кажется, что многие до этого момента, до вот этого вот голосования как раз-таки думали, что, ну, это все-таки какой-то прикол, возможно, все-таки этого не произойдет.
И говоря там со многими коллегами сегодня, немецкими, австрийскими, создавалось впечатление, что они до сих пор не понимают, что Зеленский, наверное, фаворит второго тура. Поэтому мне кажется, что это будет меняться. То есть понятно, что Зеленский, возможно, не самое серьезное впечатление производит сейчас, но его показатели сегодня говорят сами за себя.
Дякую, Денисе. Це був Денис Трубецькой, українсько-німецький журналіст. Дякую за аналіз.
Дякую тобі також.
Ось така атмосфера у виборчому штабі кандидата в президенти України Володимира Зеленського, який сьогодні, за даними національного екзитполу, набрав сенсаційні 30% і, отже, впевнено вийшов у другий тур президентських перегонів, де він, вочевидь, змагатиметься з чинним президентом України Петром Порошенком. З вами був кореспондент Deutsche Welle Микола Бердник. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими повідомленнями.